А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у
Наш мікс H&M якраз для холодної пори року. Що у ньому є? Це риторичне питання, адже у ньому є все. І зараз за акційною ціною 13,50 євро за кілограм куртки, парки, штани, джинси різних фасонів, аксесуари, плаття до холодної пори року та різні реглани, кофтини та худі. Можна сміливо сказати, що H&M Super Mix підійде на будь-який смак, ще й за такою приємною ціною.
Того, що було, не вернеш, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не впопад, все притихло, змінилось ускрізь.